Дорогі українці, вже майже 3 роки триває російська агресія проти України. У цій війні вже загинули понад 10 тисяч наших братів і сестер. І, на жаль, українські солдати продовжують гинути майже кожного дня. Ці українські воїни сьогодні захищають не лише Україну, але й усю Європу від російського агресора. Важливо, щоб голос цивілізованого світу проти російської агресії сьогодні звучав сильно і потужно. Важливо, щоб західні санкції проти Росії тривали і щоб агресор продовжував платити високу ціну за свою авантюру. Тому я закликаю всіх українців Латвії, всіх наших латвійських друзів приєднатися 21 січня до акції StopPutinsWarInUkraine, яка вже втретє проходитиме по всьому світу. Я закликаю всіх вас не залишатися в стороні, тому що сьогодні дуже важливо стати на захист свободи і незалежності України, на захист наших громадян, які продовжують гинути у цій кривавій війні. Я закликаю вас у цей день відкласти все і приєднатися до цієї важливої акції проти російської агресії в Україні, розв'язаної кремлівським режимом. Символічно, що саме в ці дні, наприкінці січня, ми традиційно відзначаємо День Соборності і Злуки, день, коли майже 100 років тому українці і зі Східної, і з Західної України об'єдналися в одну державу. Я закликаю всіх зробити це і зараз, об'єднатися навколо захисту України і сказати ні російській агресії проти нашої держави. Слава Україні! Героям слава!